Нова рубрика, бо Коля вже пропав від свиней.
Ага, всі кажуть, вбився в переробку, свиней вже держать не хоче.
Я не встигаю знімати його тут.
<clears throat> Кого мене?
<laughs> Ну тебе сюди попасти, бо.
Так а що я до них забіг тут, е, таке підчистив, води поналивав, їсти насипав, да і все.
О, кормушки в ділі, да?
Завтра цей, а?
Кормушки в ділі.
З'їли, да. Завтра треба буде їхати на, на базу робити комбікорм, бо вже немає. Ну, які кнурики, ну це ж перебірки, звісно, це такі вони по суті мові непогані, ну хороші завжди продаються.
Ну, оте свинка, да, то?
Свинка раз, ось, ось друга така теж мощніша, хорошенька.
Угу.
Ну, а це троє, а це троє такі слабші трошки.
Можна скоро різати.
Одна та, що трьохнога, там бачиш, четверта нога в неї. Ну, таке із заруженості. А ну, як тепер вийти? А, це ж я їм. Та ладно. Нічого страшного, ще молодий, можна й полазити по забору. Да? Так що так, товариші трудяги, то ждемо, свинки должні вже на опороси йти.
Терезочка.
Да, дай Боже, все нормально пройде, то, то буде діло. Зараз трошки теж тут в них підчистю, підстелю, да і все. Уже дезінфекції немає, треба заказати завтра. Зайду на сайт Starvet, є такий сайт. Раніше він був З В К, зараз Starvet. І там е, дезінфікуючі засоби для всіх груп тварин, для бджільництва. Коротше, хто пасікою займається. Ну, та зараз, мабуть, вже воно не актуальне, зараз уже бджола дуже ж, мабуть, і не носить. Ну, я не знаю пасіки. Вроді би качнули мед і вже ж воно ось зимувати буде. Ну, а для ведення особистого селянського господарства е, рекомендую, вже п'ятий рік пішов, як я займаюся дезінфікуючими засобами тільки, тільки цієї фірми. От чогось я до них привик і все. І все нормально. Привик ото. Кліносан, йодоклін. Перемішую їх ото раз з кліносаном, я раз з йодокліном. І виходить дуже, дуже доволі непогано. Так, ну що? Тікай, тікай, тікай. І вивозимо отак на поле. Зараз на прицеп і на поле. Отак от. Що?
А де засоби захисту?
О, ба. Це у нас йодоклін. Що ж отак оп? Тут і тільки їм. Опа! Опа! І красота.
Це чим ти? А, йод, да, йодоклін.
Йодоклін. Е, саме класне у цих препаратах те, що усі препарати застосовуються в присутності тварини. Це дуже круто. Вичистили раз-два в присутності тварини. Застосували, і вони, бачиш, десь зараз вичухуються, падають на спини, вичухуються, класно. Не, хороше діло. Ну, важке.
Ну що, Коль, порядок?
Да, все повичищали теж. Ну, на низ підсушувач. На низ підсушувач, бачите, сипемо такий.
Можна дезінфікуючий е, засіб Кліносан або Йодоклін. Ну, а є такий ще препарат, який називається Клінодрай. Це універсальний підсушувач. Іменно для какашки він е, виступає дуже хорошо. Посипали лоток, ви- висей раз у місяць. Ну, буває, буває частіше е, лотки ви- ви- вичистили. Ото якраз практично повен лоток за місяць. Вичистили, висипали, так сказати, просипали і назад зарядили все. Фух, вони ростуть так бистренько, ось тільки, тільки партійку були вирізали. Сьогодні, як все добре, <clears throat> зарядимо інкубатора. І виходить, е, опять будемо трохи пере, переберемо, ви- виріжемо. Фух, капець. Ну і інкубатор зарядимо, подивимося, який буде виход далі, того що ми з ним ще трошечки там граємося. Е, хоча казали вже мені скільки раз теплушу то купи. Ну, я думаю, що вже по весні будемо щось дивитися. Може, щось взагалі візьмемо покраще, а може, а може теплуші то і хватить. Подивимося, щось воно так дивишся на це все господарство і не розумієш, що буде далі. Знаєте, з одної сторони. А ну, Саша дзвонить, перезвонив. З одної сторони, вроді би хорошо, що воно завжди вдома є. З другої сторони, вже надоїло, комбікорма дорогі і так далі. Але підеш у магазин, подивишся на ціни. Е, Зараз опять он, хліб подорожчає, олія підніметься в ціні, м'ясо опять ще вище буде. Ну і все. Зерно, по суті, закупили, хватить. Тож, блін, уже, уже даже з Маринкою вагаємося. Може, все-таки для піддержки, так сказати, штанів, хай трошки якесь господарство і буде.
Хай нам посовітують.
Да, да. Ну, яка ваша думка? Понятно, що нам багато хто каже, молоді люди, блін, ну це хазяйство, це тягання і все. Але ж я вам завжди кажу, що це х- велика харчова незалежність. Наша сім'я ніколи не нуждається у тому, що е, м'яса там немає, чи, чи нема що їсти на столі і так далі. Огород завжди це дає нам продукти в погріб, які зберігаються. Ну а іменно сільське господарство це завжди, завжди кусок м'яса на столі. Ну і якась, якась ще й додаткова грошина буває, що щось ще й заробляється, мабуть. Ну, а, як мені один казав, чи держиш одну ти свиню, чи сім, як я, не буде у нас з тобою нічого із цього всього діла. Бо реально дивлячись на це все діло, понімаєш, що тільки гинеш, гинеш біля нього, прив'язаний, а по суті, ну, відв'язаний я буду від того господарства. Все одно ми вдома. Ми, ми домашні, ми нікуди дуже не, не їдемо, тому що діти, садочок, школа, будинок, база, і ми все одно прив'язані до тої роботи. Ну, в общем, буде видно. Так, що, підставляю назад, да?
Угу.
Давай, оп, зараз я їх акуратненько.
Тепер легше, да?
Ну, звісно, воно ж під цей.
Лотки чого відставляємо, бо лотки ззаді хорошо вичищать, бо там е, бі, більша ця. Е, а, ну да, ширша, а сюди ручки якісь.
Ширше.
Ну, коротше, ото відсунув, ще й ми, ми ще й під кліткою там повигрібаємо з Маринкою процес. Опа, считай, там вимили усе, ви це підчистили і хорошо. Так що,
Ну що, я дивлюсь, треба за е, цей сирочок підробляти.
та треба, да, треба поштукатурити, мабуть, його. Надо. З одної сторони, так не хочеться вже це хазяйство, а з іншої, понімаєш, що без нього, блін, ніяк. Поки що. А там буде видно. І взагалі, трактора хочу я купити собі. А ну, порекомендуйте оце. Ми, ми думали, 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 думали. Ну, ну що, ну сонячні панелі, блін, це дуже дорого. Є якісь збереження невеличкі. Хочемо, мабуть, все-таки подивитися якогось тракторця. Ну, коротше, хочеться тракторця. Хочеться все-таки подивитися якогось тракторця. Даже не знаю, звісно, який там, який от для дому. От знаєте, от надо тракторець для дому, який от просто сів, завів, поїхав, виорав, перефрезерував, там якусь сівалочку підчепив. Ну, то есть таке щось. Так що порекомендуйте. Можливо, щось, щось є, от яке вже бите руками, так сказати. Це я через що заздалегідь кажу, бо ми купили інкубатора собі, а всі почали писати, от треба було теплушу брати. Та чи ми знали? От тепер я вам кажу, що якщо все вийде, то по весні, мабуть, да. Ну, хто його знає?
Як карта ляже.
Як карта ляже, то по весні може все-таки брати. Ну що в нас два роки стоїть поле, і, ну, считай, стоїть і, і гине. Там можна щось робити на ньому, а просто-напросто до кого не, не звернися, у кожного, в кого є техніка своя, обробляють свої поля, а потім тільки твоє. І то може доїдуть, може не доїдуть. І, в общем, така ситуація, що постійно ти проханий, ти бігаєш, ну і, в общем, якось ото.
М, яка смакота. Все домашнє, да?
Я це люблю.
Що ти їсиш?
Яке ви робили?
Паштет, да?
Та паштет.
Смачний?
А вона, як я оце отак пальцем проба.
А ти що їсиш?
Шашлик.
Смачно?
Не шашлик, а шкурка.
Ліс, природа, гриби шукаємо.
Так, наше С Т О тут, де?
Що, що? <laughs> Та попереламували усе. Це капець якийсь.
Ще один тягне.
М?
Тут велопарк можна устроювати.
Так Макар вчора мені каже, о, в мене вже нема ні одного велосипеда. Кажу, як нема, в тебе їх три. Кажу, е, ну як нема? Він, так там колеса попробивані. Так кажу, менше треба їх пробивати.
На твоєму он зробив тобі, он дивися, скоти покупляв.
Це спеціально, щоб я на машині не їздила.
Ну, да, економія. Ще, ще один велосипед тепер ось купимо і будемо їздити вже усі, усі сімейно. Ну, ми до цього якось не розглядали це питання, бо е, Поліна на коліщатках їздила, ну, Артем, і, і ми таке далеко не цей. Поліна вже без, без кольос гасає, е, е, хорошо, Макар уже теж ж їздить. Ну, Артема ще можна на багажничок посадити та й покатати, чи на сідушечку. І оце велосипеди повитягували, гля, які тут скоти. Це що їм можна було робити? Я не знаю, як вони так постаралися. Ну, коротше, я їх викинув, камери поміняв, бо теж поздувані були. Поїхав на базар, купив ось новенькі такі скоти, дивися, Мари, тобі. О? Ти вже, ти, ти вже й забула, мабуть, як їздити.
Переживаєш.
Я тільки що як проїхався, думав, що, що коротше, хано. І, ну, вообще, вообще діло класне таке, знаєте.
Якраз пузо спаде в тебе, будеш тепер на велику їздити.
Ну, пузо це, це таке, пузо це пузо, як кажуть, у гарного господаря кінь завжди должен бути під навесом. Так що отак. <laughs>
Можна без навісу.
Як це без навесу? Ну так воно, щоб, щоб дощ не капав на голову.
Конюшня треба, щоб було.
<laughs> Ну, коротше, ладно. Е, все, диви, готовий. Переключається скорость ця. Отут ще тобі е, треба взяти автопасту. І ось тут руля трошки отою пастою по цей, щоб оцю іржавчину. І керхером вимиємо його, бо він трохи в пилюці стояв. Е, оця динамка робить, я там теж почистив контакти, так що можеш навіть ночі їздити, якщо що. Тут клоцас.
На гульки.
А де воно тут? Отут десь включається. Хоп, і все. І чих, і поїхав. Ну, а тут, ну, це трендець. Тут ось цього. Тут від, відбив, дивися, цього немає. Де, от, от де можна було його діти? Хрен його зна. Відбив на, на цей. Тут а колесо, я не знаю, чи він його пробив, чи прорізав. Теж, дивися, немає цього, е, як його, щитка того. Ну, пороз, пороздупляв цей. Ці поламав, ось дивлюся. Тор, тормозні оці штучки. Ну, коротше, нічого. Е, на Новий рік у нас, ну як, до, до Нового року, двадцять сьомого грудня, двадцять восьмого грудня, господи.
Як? Все.
<laughs> До Нового року, ну ми, ми, ми двадцять сьомого грудня купимо велосипед, а двадцять восьмого подаримо. Бо ми кожний рік йому обіцяємо, що Макар, подаруємо на Новий рік, тобі буде велосипед новий. Ну, а потім, е, типу, зима, ми такі, ну на що йому велосипед? Зима на дворі, треба санки, лижі, там ще щось. А воно е, реально тоді весна приходить, е, і він оце на, е, їздить на стареньких оцих. Ну, воно, по суті, це ще й непоганий велосипед. Його просто-напросто трохи треба до ума довести, та й все, і хай гасає. Ну, підножку зробити, да.
Підножку зробити треба.
Ну, коротше, ну, хоча вже йому все, вже вилка, диви, яка розцей. Коротше, треба велосипеда дитині купляти, бо це не діло.
Ну, а цей, що цей, на металолом здати, чи хай просто буде на всяк випадок. Бо буває, хтось у гості приходить, да, якісь пацани, щоб можна було їм теж десь чи, чи покататися разом, чи ще.
Mm.
Ну, все одно його треба зараз зробити. Тут камеру поміняю і тут, я не знаю, теж пробити. Коротше, капець. Куча велосипедів і ні одного робочого. Поїхав камер, бо накупляв. Я не знаю, півтори тисячі віддав оце за камери, за, за скоти. Ціни хано. Ціни просто копець якийсь, я вам скажу. Так, ну що, все.
Работай.
Ой, боже, да.
Що, вирішив тут ставити?
Та де. Ну, тут, тут таке ходимо курям, їсти пити даємо, свиням так само.
Тут
Тут буду наблюдати за ним. Да і все. Та помив.
помий.
Помив. Де в ліс, то тут де в краям, крайово, там не, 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 не цей. Туди не добрався, ну. Так сказати. Де получилось, там і вимив. Коротше, товариші трудяги, колись ми купляли оцей інкубатор, який називається «Птаха». І бачите, ми такою пленкою вокруг нього зробили, того що, по-перше, світло попадає і кажуть, що дуже сильно впливає на інкубацію яєць, коли іменно сонячне світло попадає. Ну і взагалі мені не понравилось, ну пластиковий. Він пластиковий, і в кого такий вже є, або задумаєтеся. Я не скажу, що я його не можу рекомендувати, це таке, кожен має своє право вибору. Ну якщо вже ви такий купили, або він у вас є, або думаєте, робіть під нього ящик із е, пінопласта екструдованого, того твердого. Так що, ну я там откоси пороблю на будинку, у мене, я думаю, обрізки залишаться, я тоді вже зроблю, щоб чисто не цей, зараз не переводити. Е, ну, а отак, коли ми зробили оцю ось пленку з Мариною, считай, за, за цей, заклеяли по боках, то ну, відсотків на тридцять, да, ми так подивилися, відсотків на тридцять збільшилося, е, считай, вилуплюваність ціплят і е, перепілок. Якщо ми заряджали отам двісті штук, то вилуплювалося сорок п'ятдесят, да? То коли ми зарядили сто двадцять штук, вилупилося шістдесят. Тобто п'ятдесят відсотків ми вийшли на п'ятдесят відсотків е, виходу. Ну, звісно, це ніщо, тому що все-таки, ну, може, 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 що дуже рання весна була.
Ну, хто знає, але ж і яйця в нас тут.
От зараз перепілки хорошо почали нестися, зараз зарядимо інкубатор і воно покаже. От уже через шістнадцять днів будемо наблюдати результат.
Красота яка.
Угу. Ще якби вони всі повилуплялися, було б, було б ще б красивіше.
То ти багато хочеш.
А так, ну хоч щось буде. Так. Ну, Все, устанавливаю, зараз підключаю. Я, короче, товариші трудяги, ставлю готову програму. Того, що готова програма сама нормірує температуру, вона її сама скидає. Вона, получається, сама скидає переворот і все остальне. Зараз включив, програму поставив на перепілку і усьо. Вообще ніяких, блін, проблем. А то постійно бігаю, ага, так, який це там день, п'ятий, шостий, сьомий. Все, щось там скидаєш, е, ну, вручну. Можна вручну все настроювати, ну, мені прошлий раз програма вообще понравилася, того що по програмі набагато даже вихід був кращий, чим ручний, е, ну, ручні налаштування. Все, тут усе закрили. Зараз у нас... А, це чікен було. Підожди, а ми, по-моєму, перепелів висижували на, на курячій програмі, получається, да? Що виход?
Ми курячі ж, може, останні були, у нас п'ятдесят на п'ятдесят було.
Ні-ні-ні-ні-ні. Да, да, да. І був хороший виход, до речі. То може б курячий залишати? Що скажеш? Хто зна? Ну ладно, давай перепілку ставить. Так. А що воно не хоче щось? Не поняв. А, за задержувати. І раз, так. Під... Ага, оце вони були, да? І це, виходить, я вже й забув.
Mm.
Так, курка, качка, гуска, перепілка.
Гуска.
Все. п'ять секунд. Програма вмикається. І тут тепер ми можемо подивитися, яка номінальна температура у нас. Зараз одинадцять і два. А, це переворот. Переворот. Це що, двадцять сім?
Температура.
Температура. Це що, да? Взагалі, було б непогано, мабуть, скинути до заводських. Ну, ми щось там, хто зна що. Оп. О, щось, коротше, я взагалі понаклацав, не то, що треба. А, все. Оце воно. Получається. Все, порядок. тридцять сім і чотири, сімдесят градусів. Щас температура набереться. Фух. Коротше, поки розберешся з цим інкубатором. Так, коротше, товариші трудяги, давайте прощатися. Все, з цими температурними режимами там, по суті, розберемося. Зараз я виставлю. Е, да і все. Ну, коротше, перевірю. Перевірю, чи все так, як треба. Зараз вона набереться. У нас потрібна температура, щоб було тридцять вісім і два для перепілку. Все. І, коротше, зараз от тридцять вісім і два, я зараз піду ще візьму калібровочний градусник, сюди закалібрую, да і все. Е, те, що кажуть, ще одне, по інкубатору, що інкубатор должен постояти хоча б сутки, е, а, а то, ну, коротше, одну добу як мінімум, отак от. А взагалі троє, а то й п'ятеро е, днів треба інкубатор, щоб прогрівся.
Що тут прогріватися? Він прогрівається за п'ятнадцять минут. Е, то ви його хоч прогрівайте, хоч не прогрівайте. Може, це якісь там, якщо хороші, фірмені і так далі, може, їх там дійсно треба налаштувати, все відкалібрували, коли ви точно удостовірені у, у інформації, то усе буде класно. А в такому включили, зараз він, блін, ось уже двадцять вісім двадцять дев'ять градусів, буквально через п'ятнадцять минут приходиш, руки отак ставиш, він уже гарячий. Все, йому немає тут що прогріватися. І він почав працювати. Просто я перший день інкубації не включаю. Тобто, ну, я вважаю, що він не, не дієвий. От перший день інкубації буде завтра. От і все. Даже можна зараз його поставити, а завтра прийти обнулити і поставити, як завтра буде перший день. Все. І тоді вже відраховуємо. Бо ми завжди ставимо, перепілка шістнадцять днів інкубірується, ну починає лупитися на сімнадцятий-вісімнадцятий день. Коротше, давайте будемо прощатися. Всім до побачення. Що я зараз коптілку буду доробляти йти, да? Так, всім до побачення, пока-пока. Е, якщо що, там пишіть коментарі. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся. Я вже не, не прошу, а заставляю. Ви повинні бути підписані на канал Д Х Т. Якщо ви нас дивитеся вже давно. Якщо ви тільки дивитеся недавно, там щось при... придивляєтеся, то теж підписуйтеся, щоб, щоб нас ніде не загубити. Бо ми такі е, раз-два і десь пропали. Так, ну що, все, тридцять один, уже тридцять один і два. Зараз нагріється це все діло. Влаги тут поки що хватить перші, перші сутки, а завтра е, уже поставимо водичку. Так, ну все, він уже теплий. Що тут, що тут думати? А ну, що там, лупотять у тебе, а? Гупають чи не гупають? Це ще дві, дві неділі в нас і, і буде опорос. І в тебе дві неділі, да? У них один день різниці. Одна була просто спарована на вечір, а друга на ранок, да? Ну, пузо здоровецьке в тебе. А ну, стукають там твої жильці. Поки що, може, сплять. Вони там ближче до опороса за недільку, то тоді прям дуже хорошо. Я щас не пойму, де вони. Ну, любо так. Все, хорошо, отдыхай. Кажи, мене потім хтось погладив, да? Уговорила, уговорила, давай тебе, давай. Іди сюди, іди. Іди, моя манюня. А ну, відійди трохи, я ж зайду до тебе.
Десять разів більше від тебе, манюня.
Да, дебелюча. А ну, іди. Іди, ось сюди, іди, іди, я ж тебе буду гладити. Давай, лягай, лягай, лягай. Ой, лягай, давай, давай. Падай, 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 давай, я буду гладити, проснулась, давай. Ну, ти ж хотіла, щоб я тебе погладив, да? А? Хотіла, щоб я тебе погладив? <laughs> І любенька така, не хоче лягати. Ну, здоровецька, теж хороша. Оце чисто м'ясна порода, чистий м'ясничок. Фух, все, погнали.